Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка Міра FIFA, який відбувався п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Це був півфінал, стадіон Nissan приймає матч Америка Реал Мадрид. два нуль Реал Мадрид перемагає, голи Каріма Бензема та Кріштіану Роналду принесли мадридському гранду тоді перемогу. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Америка, головний тренер команди Ла Вольпе, стартова одинадцятка ось така: Муніс у воротах, Вальдес, Альварадо, Гольц, Агілар, Самудіо, Ібара, Да Сілва, Самбеса, Перальта, Ромера. Ось така стартова одинадцятка Америки. Герейро, Аройо та Кінтеро трішечки пізніше з'являться в Америці. Реал Мадрид, головний тренер команди Зінедін Зідан, у воротах Кейлор Навас, Рафаель Варан, Начо, це пара центральних захисників, Дані Карвахаль, Марсело, півзахисник Лука Модрич, Казіміро, Тоні Крос, Лукас Васкес, Кріштіану Роналду, Карім Бензема. В нападі ось така стартова одинадцятка мадридського Реала. А трішки пізніше у Мадрида вийде Альваро Мората та Хамес Родрігес. А тепер, друзі, про сам безпосередньо футбол давайте говорити. О, ну що ж, друзі, мадридський Реал заволоділа з перших же хвилин матчу команда Зінедіна Зідана ініціативою. І м'ячем, друзі, мадридці більше володіли і атакували більше а, саме мадридці. Але Америка не відсиджувалася в обороні і, в принципі, і у номінальних господарів, а, я вам хочу так сказати, в принципі, також проходили і свої а, доволі таки непогані справді атаки. У мадридського Реала пригадується момент на двадцять шостій хвилині матчу, коли непогана йде атака. А, по правому флангу Кріштіану Роналду передача, Лукас Васкес подача, Роналду пробиває в стійку, добивання там ще було Каріма Бензема. Но не вдалося забити Кріштіану Роналду. Перестрибує у повітрі центрального, центрального захисника Америки і наносить удар якраз в стійку. Супер шанс був португальця, але не вдалося мадридському Реалу реалізувати свою нагоду. Ще був момент того таки Кріштіану Роналду, і знову, до речі, Лукас Васкес дуже здорово побачив виривання Кріштіану. Кріштіан непогано, я так думаю, прострілював все-таки Кріштіану, він був під гостим кутом, але не вдалося мадридському гранду реалізувати свою нагоду. А в Америці, пригадується, контратака пройшла на тридцять сьомій хвилині матчу, і удар був по воротах непоганий, і Кейлор Навас якраз вступає в гру. сорок п'ята плюс перша хвилина. Суддя компенсував одну хвилину. Тобто це була остання пряма атака мадридського Реала. Прямо остання, остання атака була Мадрида.
Мадридський Реал атакує, передача, Роналдо, Модрич, передача, Тоні Крос, Тоні Крос, шикарна передача, Бензема, Карім Бензема, забиває гол, Карім Бензема, після шикарного паса Тоні Кроса виходить один на один і пробиває француз та забиває, забиває гол Карім зовнішньою стороною стопи, викручує прямо м'яч в самісіньку дальню дев'ятку, відповідно. Кріштіану, попрошу, не Кріштіану Роналду, а Карім Бензема забиває гол. На другий тайм, до речі, Герейро поміняє Альварадо. Ось така буде заміна на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Кінтеро Ібару поміняє на шістдесят першій хвилині, на сімдесятій хвилині Аройро поміняє Ромеро. Ну, мадридського Реала буде заміна на сімдесят другій хвилині. Хаміс Родрігес, Тоні Крос поміняє, да? Ну, відповідно, Альваро Мората поміняє Каріма Бензему. Картина глобально другого тайму не змінюється, Мадрид більш на м'ячі, але ось Америка контратакувала і контратакувала доволі таки непогано. І справді Америка, я вам так, друзі, хочу сказати, уж точно не безнадійно виглядала Америка. Моменти в них то були справді, і випади непогані відбувалися у номінальних а, господарів. Ну, друзі, реалізувати їх все-таки не вдалося. А у мадридського Реала, там і у Луки Модрича, пригодиться, був момент на шістдесят шостій хвилині матчу, коли Кріштіану Роналду головою замикав подачу, вийшла скидка на Модрича, Лука Модрич пробиває з розворота повз ворота. Лукас Васкес, до речі, був дуже-дуже прям активний у мадридського Реала. А, і справді, дуже здорово Лукас Васкес загострив гру. сімдесят восьма хвилина матчу в Америці проходить контратака а, по лівому флангу, небезпечна атака, подача! Небезпечно! І футболісти мадридського Реала все-таки відбиваються. вісімдесят восьма матчу, атакує Мадрид, Лукас Васкес, передача на Марсело, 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 простріл! Небезпечно, удар! І Хамес Родрігес пробиває повз ворота, колумбієць пробивав на вірний гол, якщо не помиляюсь, ми пробивав. Якщо не помиляюсь. А, три хвилини компенсував суддя. Три. А, да, три хвилини компенсував суддя до завершення матчу. Ну і так вийшло, да, що мадридський Реал забивав свої голи на останніх секундах першого тайма. І так вийде, що і на останніх секундах і другого тайма заб'є Мадрид. Перехоплення відбувається в центрі поля. Передача! Контратака. Хамес Родрігес набирає хід. Хамес, Хамес бачить Роналду, Роналду виходить один на один. Кріштіану Роналду, Кріштіану, Кріштіану, Кріштіану! Гол!
Забиває Кріштіану Роналдо. Ну, звичайно, що Кріштіану забиває за Мадрид два нуль. Хамес Родрігес записав гольову передачу до свого пасу, ну а Кріштіану Роналдо вийшов один на один з вратарем, пробиває Кріштіану, і навіть незважаючи на те, що в принципі та пробивав та під гострим кутом Кріштіану Роналдо, але Кріштіану Роналду свою нагоду реалізував. А такі нагоди Кріштіану Роналду, як хліб з маслом, реалізовує. два нуль Мадрид. Ну і таким чином мадридський Реал перемагає. Перемагає з рахунком два нуль. І, в принципі, перемагає, я вважаю, я вважаю, перемагає по ділу. Перемагає по ділу мадридський Реал і м'ячем більше команда володіла. Де і, в принципі, справді команда Зінедіна Зідана і справді у тому матчі, ну, більше все-таки моментів створила. Але Америці, знаєте, друзі, слід віддати команді також належне, тому що Америка, в принципі, показала достойний футбол, достойний матч, і уж точно можу сказати лише одне, що уж точно команда Америка виглядала не безнадійно, і, в принципі, в Америці також, друзі, свої шанси були справді. Були непогані випади, і, в принципі, команда а, мала шанси, щоб забити а, відповідно гол в ворота мадридського Реала. Але голи Каріма Бензема, шикарний пас Тоні Кроса, сорок п'ята плюс друга хвилина, Карім Бензема виходить один на один і пробиває так з зовнішньої сторони стопи. І забиває гол. Ну і на дев'яносто плюс третій хвилині Хамес Родрігес віддав шикарну проникливу передачу, яка вивела один на один Кріштіану Роналду. Ну, а далі вже Кріштіану, відповідно, да, реалізував свою нагоду, ну і, відповідно, да, приніс мадридському Реалу перемогу у тому матчі. Я вважаю, що перемога була по ділу. Тож, пригадали ми цей матч, п'ятнадцяте грудня, шістнадцятий рік, півфінал, клубний кубок міра ФІФА, стадіон Nissan, Америка Реал Мадрид, два нуль, мадридський гранд перемагає. Побажаємо, друзі, футбольній команді Америки добра, мадридському Реалу добра побажаємо. А вам, друзі, від щирого серця бажаю в житті добра, щастя, да, головне бути щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.